Усіх з праздником во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Нару-, да, народження, явлення боголюбивої, праведної людини у цей світ – це дійсно велика ласка Божа, це новий подих життя для людства, яке гине в гріхах і блукає у темряві зла. Але ж в той самий час цей погибаючий світ, який існує дякуючи саме тим людям, які йдуть вслід за Христом, які є світлом іншим, є, як каже Господь, сіллю життя, постійно намагається знищити тих, хто приносить у цей світ світло правди Божої, не нашої гріховної людської правди, а саме правди Божої. І тому сини погибелі, так називає їх Господь, вони завжди замислюють помсту. І все роблять для того, щоб цього світла не було. Вони намагаються, намагаються створювати скорботи, гоніння тим, хто шукає Царства Небесного, а не Царства Земного. Істинно кажу вам, що ніхто з народжених жінками, що нікого з народжених жінками не було більше за Іоанна Хрестителя, так свідчить про нього сам Господь, а за пророцтвами ми знаємо, що він є ангел перед лицем Господнім, це слова пророка Малахії, і він є голос вопіющого в пустелі: приготуйте путь Господові, прямими зробіть стежки йому. Це вже говорить пророк Ісая про нього. І саме проповідь Іоанна Хрестителя у вод Йорданських стала місцем, єднаючим древній закон правди Божої з вічно новим откровенням божественної любові, яка будується вже не на тих жорстких, грубих старозавітніх принципах око за око, зуб за зуб, а на любові, яка навіть повинна бути до ворогів своїх. І ті часи, які застав Іоанн Хреститель, це були дуже важкі часи. Язичницькі народи були придавлені П'ятою Римської імперії, і вони відтончувалися в демонічних культах.
спотворених страстях, дикої розпусти і такої огидлої збоченості. І в цей же самий час Іудея, яка що колись була твердинею істинного богопоклоніння, там вже давно перестали звучати, вже змовкли голоси пророків, праведників, звучали голоси ліцемерних законників, майбутніх боговбивців, самодовольних, безсердечних обрядовірів. І лише тільки в простому народі проявлялося малопомітне світло живої віри. А вже от в еліті самій, тобто в вищих прошарках суспільства, про Бога живого пам'ятали лише одиниці. І ось з тих небагатьох людей, які в той час мужньо берегли віру і духовність, були саме Захарій і Єлизавета, тобто батьки Іоанна Хрестителя. І ці люди до глибокої старості, вони не мали дітей, а у юдейському середовищі це було ганьбою і карою за якийсь там таємний гріх чи таємні гріхи. І їм довелося досить багато на собі відчути болі від своїх же співвітчизників і одновірців. І коли ж можна сказати, що надія була майже повністю втрачена, і коли одного разу Захарія, Захарія прийшов за чергою свого служіння, то раптом з'явився ангел Господній. Захарія, побачивши його, він збентежився, на нього напав страх, тобто уявіть, яка реакція може бути у людини, любої людини, навіть святої людини. І ангел каже йому: Захарія, не бійся, тому що почута твоя молитва, і твоя жінка Єлизавета народить тобі сина, і ти назвеш його Іоанн. І тобі буде радість і втіха. І багато тих, хто його народженню зрадіє, тому що він буде великим перед Господом і багатьох синів Ізраїля наверне до Господа Бога їхнього. Захарія відповідає: як це може статися, коли я старий чоловік і жінка моя вже похилого віку? І тоді зі слів ангела стає відомо те, що знаком цього буде, що він стане мовчати доти, доки він сам власними очима це не побачить. І ось таким чином від праведних пророків Захарія і Єлисавети приходить в цей світ великий пророк і хреститель Господній Іоанн.
Преподобний Силуан Афонський каже: о людино, вчись смиренню Христову, і тоді Господь тобі дасть радість молитви. Якщо ти бажаєш молитися чисто і уважно, то для цього потрібно, щоб ти був смиренним, щоб ти був стриманим, урівноваженим, спокійним, щоб ти щиро сповідався в гріхах своїх, щоб ти благою совістю слухався владу, але мається на увазі е, у тому, що не суперечить саме вірі, щоб ти був задоволений усім, щоб ти перебував у страсі, і, тобто, боявся образити ближнього, осудити його, або навіть поглядом своїм опечалити його. І тоді молитва полюбить тебе, і Дух Святий теж полюбить тебе і буде тобі у всьому допомагати. І ось <clears throat> покайтеся, приблизилося Царство Небесне. Оці слова буквально прогриміли над світом, слова призивання Іоанна Предтечі. Він далі каже, вже сокира лежить біля кореня дерева, і дерево, яке не приносить доброго плоду, його, як звичайно, зрубують і кидають в вогонь. І дійсно, що грізна сокира гніву Божого, вона гострилася, можна сказати, століттями в потоках крові і сліз, стражданнях праведників і невинних. І вона була вже готова до справедливої відплати злочинцям. І лезо суду Божого готово було впасти на шию служителів зла і неправди. Але ж Божа любов, як от ми часто собі задаємо питання, чому Бог так зразу не відповідає, чому Він не карає. Ось е, Божа любов, вона не поспішає. І вона приготувала, щоб попереду неї прийшов вогне, вогневусний проповідник покаяння, Іоанн Хреститель, який свого роду був з однієї сторони таким проповідником, скажімо, дуже ревносним, да, таким грізним, да, здавалося, але ж насправді він був сповнений подібної до, до Божої любові. І він сповнений був бажання, щоб народ прозрів. І в нього було багато страждання до свого народу. І ось він проголосив такі, такі слова призивання, такий заклик. Сотворіть же плід достойний покаяння. Тобто станьте людьми новими, які ненавидять зло, а люблять добро. І тоді ви отримаєте милість і щедрість від Бога і спасетеся. Амінь. Зі святом!